Нам би, в принципі, теж звідси дьоргати, бо зараз, ну, мужчинчики нам розкажуть. Ля! Ля, пішов пуш! Пішов пуш. А ну, а асістік буде? Асістік чисто буде? ДБВшечку хтось. Сюди цю ДБВшечку. Хорош, хорош, бабаха, хорош. А оцього юначка я би пострілюнькав. Давайте ще третю. Сюди цю шапку! Чисто шапку з мужчини зняли. Чисто шапочку призняли з нього. Та ти шо? А казали, тайп імба. Казали, тайп танкує. Ну, получається, не танкує. Получається, тайпік не танкує. Ну нічого. Нічого. Нормально молоді зіграли на тайпах. Чисто впушили мостик. Чисто думали, танки імба, а получилося не імба. Вони хорош. Вони хорош.